І Святого Духа. Амінь. Христос рождається. Що хочеш, щоб я зробив тобі? Хочу, щоб я прозрів. Сьогодні ми чуємо про зцілення сліпця, який просив про це Ісуса. І сьогодні Господь хоче повчити нас, дорогі браття і сестри, правдивої молитви. Як ми маємо молитися? Звичайно, що ми знаємо, і наші діточки особливо можуть нас повчити про те, які є види молитви. Вони про це вивчали на катехізації, що спочатку має бути перший етап молитви – це молитва прослави. Другий етап молитви – це молитва подяки. Третій етап молитви – це молитва перепрошення. Четвертий етап молитви – це молитва покаяння, коли ми просимо у Бога прощення наших гріхів на молитві. І вже п'ятий, наступний рівень молитви – це є молитва прохання. І саме сьогодні хочемо зупинитися, щоб ми з вами разом зупинилися на цьому п'ятому рівні молитви, молитва прохання. У Святому Євангелії ми знаходимо місце, де Ісус каже: ви не отримуєте, тому що не просите. А в іншому місці Святого Євангелія ми знаходимо слова, де Ісус каже: просіть і дасться вам, шукайте і знайдете, стукайте і відчинять вам. Тобто ми маємо стукати, стукати своїми проханнями перед Божим престолом, щоб вони були почуті. Бо як Господь Бог може дати нам те, про що ми не просимо? Дуже часто наша молитва саме на цьому п'ятому етапі молитви прохання є такою узагальнюючою молитвою. Коли ми кажемо: Господи, поблагослови мою сім'ю. Але ми не кажемо, в чому мають виявлятися ці Божі благословення. Ми маємо не боятися казати Богові те, що ми хочемо отримати в наше життя. Бо бачимо, що молитва цього сліпця була на двох етапах. Перший етап – це був етап загальної молитви. Коли цей сліпець кричав: Ісусе, сину Давидів, змилуйся надо мною. Цей сліпець кричав, він просив, але він ще не виявляв тут, що він хоче отримати. І коли Ісус підійшов до нього, каже: що ти хочеш, щоб я тобі зробив?
І тоді сліпець каже: Господи, щоб я прозрів. Чи Ісус не знав, чого потребує сліпець? Звичайно, що знав. Але Ісус хотів, щоб Він виявив перед Ним своє прохання. Щоб Він дійсно виявив своє прагнення серця, те, що він мав на серці, щоб він виявив перед Богом. Існує одна така легенда, притча, коли і один чоловік помер і опинився на небі. І от ангел-охоронитель його водить по небі і показує всі різні добра, які є на небі. А там було всього багато, різні будинки, різні такі, отже, те, що людина прагне на землі. І от вони підходять до одного такого автомобіля, гарного автомобіля. І той чоловік читає на цьому автомобілі, табличка висить, що це мав бути його автомобіль. І той чоловік здивовано питає, каже, як це мав бути мій автомобіль, якщо я на землі його ніколи не мав? Ангел-хоронитель каже, а ти хіба про нього просив? Якщо би ти просив, можливо, Бог тобі би дав це. Звичайно, що це таке, знаєте, легенда така, бо на небі дійсно не буде там автомобілів, не буде будинків, там буде зовсім інший рівень життя. Але в цій притчі Господь хоче нам показати про те, що дуже часто ми не отримуємо того, що не просимо у Бога. Звичайно, що ми не можемо отримувати все, інколи ми просимо, а щось не отримуємо. Але якщо це не буде шкідливе для нас, і ми будемо про це просити, то обов'язково ми це отримуємо в наше життя. Тому не біймося просити у Бога того хліба насущного, хліба щоденного, в якому ми можемо вкладати всі наші прохання. Прохання про роботу, прохання про зміну якусь в нашому житті. Не біймося це просити. Коли молимося за наших дітей, скажімо, що ми хочемо для тої дитини, що ми хочемо, Господи, дай моєму синові те і те, дай йому якусь роботу, дай моїй дочці там добре вчитися, гарно скласти іспити. Завтра вона має здавати іспит з біології чи з хімії, допоможи їй здати цей іспит на добру оцінку. Просімо про якісь зміни в нашому житті, не біймося це просити, виявляти. Тому що ми не отримуємо, тому що ми не просимо. Якщо будемо просити, це буде для нас добре, то обов'язково Господь це дасть в наше життя.
Ми можемо собі навіть скласти список прохань, які ми маємо до Бога. І молячись, брати перед собою той список і казати: Господи, спочатку, певна річ, пройти ті етапи молитви, не вклякнути і казати: Боже, дай мені те, дай мені те, дай мені ще те. Спочатку дійсно має бути прослава, має бути подяка, має бути перепрошення, а вже потім має йти рівень молитви на рівні наших прохань. Але ми маємо так само право просити в Бога. Ми маємо дійсно розмовляти з Богом так, як ми розмовляємо з нашим якимось приятелем, з яким ми можемо поділитися нашими проблемами, нашими якимись негараздами, поділитися радістю. Такою має бути наша молитва, молитвою довіри, як до особи, яка є дуже близька нам. Тому не біймося просити. Сліпець попросив про зцілення, і він отримав. Отримав зцілення від своєї недуги. Тому нехай сьогоднішня неділя буде неділею призадуми, що ми хочемо в Бога попросити доброго для нашого життя. Складімо перед Богом ці прохання. І коли з вірою будемо молитися, обов'язково отримаємо, якщо це буде потрібне для нашого земного життя. Амінь. Христос рождається.